Вітаю! Сьогодні я вам розповім про свій улюблений мультфільм, який мені надзвичайно сподобався, тому що в ньому є цікаві пригоди непокірної, енергійної та цілеспрямованої дівчинки, яка просто обожнювала стихію води, а та була їй кращим другом на її шляху. Вона прагнула перемогти зло, не дивлячись ні на які перешкоди. Ну що, здогадались, про який саме мультфільм буде йти далі розмова? Пишіть в коментарях під цим відео свої здогадки. Так, все вірно, це Моана. Моана – це пригодницький мультфільм від Дісней. Він розповідає про сміливу дівчинку Моану, доньку вождя острова Мотунуї. В першій частині її народ потерпає від лиха. Риби зникають і гинуть рослини. Моана дізнається, що причина в тому, що Мауї колись викрав серце Те Фіті. Щоб врятувати свій народ, Моана вирушає зі своїми друзями у далеке море, щоб знайти Мауї і змусити його повернути серце Те Фіті. У фіналі вона не лише рятує світ, а й знаходить свою справжню силу як неймовірна лідерка, яку підтримує народ. Ось така захоплива історія про відважну дівчинку, яка подолала зло. Якщо вам сподобалось це відео та ви чекаєте на огляд наступної частини, тоді не забудьте обов'язково поставити вподобайку та підписатись на мій канал за допомогою ось цієї кнопки. Хто ще не дивився, додаю посилання в описі до цього відео. Обов'язково подивіться. А хто вже бачив цей чарівний мульт, то я чекаю на ваші враження в коментарях. Всім па-па!